Будда говорить, що коли з нами трапляється якась ситуація, прилітає дві стріли. І перша стріла це, власне, сама ситуація як факт. І на неї ми не маємо ніякого впливу. Вона не в зоні нашого контролю. Життя трапляється. Але найбільшого болю нам завдає друга стріла. І це та стріла, яку ми запускаємо самі в себе. Це наша інтерпретація цієї ситуації, тобто наша реакція на цю ситуацію. Коли ми в голові починаємо пережовувати, шукати винних, злитися чи критикувати себе, це наше ставлення до цієї ситуації. Перша стріла – це сама ситуація як факт, а друга стріла – це ті історії, які я розказую собі про цю ситуацію. І в нас є варіант або втикнути другу стрілу, або обробити рану і зробити її менш болісною. І перше, що треба зробити, це визнати свій біль, а потім поставитися з турботою, добротою і співчуттям. Тому що коли ми починаємо шукати винних, то ми пропускаємо момент для зцілення того болю, який є всередині нас. Наше життя посилає нам біль, і цей біль неминучий. І у нас є завжди вибір, чи зробити цей біль ще більшим або ні.